Доброго дня! Сьогодні ми розпочнемо новий розділ в математиці, який стосується геометричних фігур. Ми розглянемо прямокутник та квадрат, а також дізнаємось, як обчислювати їхні периметри. Давай розпочнемо з прямокутника. Прямокутник – це геометрична фігура, яка має дві паралельні сторони, які різняться за довжиною, і всі чотири кути прямі. Одну пару сторін називають довжиною, а іншу – шириною. Ось приклад прямокутника. А тепер перейдемо до квадрата. Квадрат – це геометрична фігура, в якій всі чотири сторони рівні і всі чотири кути прямі. Ось приклад квадрата. Тобто квадрат – це особлива форма прямокутника, де всі сторони рівні. Тепер розглянемо, як обчислити периметр прямокутника. Ти вже знаєш, що таке периметр? Давай пригадаємо. Периметр – це сума всіх сторін фігури. Для прямокутника ми можемо виміряти довжину однієї сторони і помножити її на 2. Додати це до довжини іншої сторони, яку також помножимо на 2. Давай розглянемо приклад. Якщо довжина прямокутника 3 см, а ширина 2 см, то периметр дорівнює 3 плюс 2 помножити на 2, що дорівнює 10 см.
А якщо ж не вчили ще множення, то 3 плюс 3 плюс 2 плюс 2.
Спробуй обчислити периметр прямокутника, якщо ширина 4 см, а довжина 5 см. Та обери відповідь. Правильно, периметр 18 см. 4 плюс 5 помножити на 2 дорівнює 18 см. Тепер перейдемо до обчислення периметра квадрата. Периметр квадрата дорівнює довжині однієї сторони, помноженій на 4. Наприклад, якщо довжина сторони квадрата 3 см, то периметр дорівнює 3 помножити на 4 або 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3, що дорівнює 12 см. Тепер давай разом розв'яжемо кілька вправ, щоб закріпити наші знання.
На цьому малюнку є прямокутник. Його довжина 8 см, а ширина 5 см. Обчисли периметр за формулою. Периметр дорівнює довжина плюс ширина помножити на 2. Периметр дорівнює 8 плюс 5 помножити на 2 дорівнює 26 см.
Нагадую, якщо ще не вчили табличку множення, то 8 плюс 8 плюс 5 плюс 5.
Квадрат зі стороною 6 см. Обчисли периметр за формулою. Периметр дорівнює довжина сторони помножити на 4. Периметр дорівнює 6 помножити на 4 дорівнює 24 см. А зараз пофантазуємо і спробуємо розв'язати таку задачу. Перша. Твоя кімната має форму прямокутника. Довжина кімнати 5 метрів, а ширина 3 метра. Знайди периметр кімнати. Друга. У тебе є квадратний лист паперу зі стороною 8 см. Яка довжина всіх сторін? Сьогодні ми вивчили, що таке прямокутник і квадрат, а також навчилися обчислювати їхні периметри. Не забувай, що периметр – це сума всіх сторін фігури. У наступних уроках ми дізнаємось більше про інші геометричні фігури. До нових зустрічей!